Для мене це свято дуже близьке по духу, оскільки я сама по спеціальності медична сестра. Що би я хотіла побажати своїм колегам? Напевно, в першу чергу, це всім міцного здоров'я, психологічного, особливо в даний час, час військового стану, воно нам дуже необхідно. Необхідно при виконанні своїх обов'язків на робочих місцях, оскільки зараз нам особливо важко поєднувати роботу та переживати ті емоції, які відбуваються в нашій країні. В День медичної сестри кожна медична сестра, напевно, також має свої мрії і побажання. Щоб ми говорили про цю професію і пам'ятали, професія медичної сестри – невід'ємна складова в будь-якому лікувальному закладі. Це є окрема професія, гідна професія поваги.
Це свято присвячене жертовності, і щоб краще охарактеризувати цю подію в аспекті українського значення, в аспекті світового значення, варто звернутися до історії. Адже саме 1820 року, 12 травня, народилась Флоренс Найтінгейл, маленька дівчинка, котра, мабуть, і не планувала пов'язувати свою долю з медсестринством. Однак її життєва позиція, жертовність, бажання допомагати іншим, бажання служити людству привела її туди, до тієї точки невідправної, котру знає цілий світ. І, власне, саме вона прославила, вона створила культ професії медсестринства, і вона заснувала, власне, першу школу медсестринства. Вона стала тим світильником, про який говорить цілий світ, і саме через який іде справжній порив до творення добра, до того, щоб людина своїми вчинками, своїми внутрішніми чуттями, своєю любов'ю до праці допомагала іншим у скрутний час. Тому саме зараз, як ніколи, варто говорити про медсестринство, про день медсестринства, про день медичної сестри, день саме тієї людини, котра своїм життєвим прикладом, своєю позицією, своєю працею прославляє добро, щирість та любов.
Це насправді міф. Медсестра – це не помічник лікаря. Медсестра – це окрема спеціальність. Медсестра, переступаючи поріг лікувального закладу, має прописану посадову інструкцію, згідно якої вона працює. І якщо ми будемо гортати цю посадову інструкцію, жодної фрази, жодного слова немає про помічник. Є обов'язки та взаємозв'язки з посадами. Медсестра може бути помічником тільки пацієнту психологічної підтримки чи фізіологічної.
Ви знаєте, склався стереотип, коли медсестра, мабуть, в силу сором'язливості, мабуть, до того, що ми звикли вже бачити її помічником лікаря, Дуже рідко проявляє своє я і заявляє голосно про себе. Але насправді медична сестра – це не помічник лікаря, це партнер. Вони йдуть паралельними дорогами і мають чітко визначені свої функціональні обов'язки. Дуже давно ми, власне, знову ж таки повертаємося до витоків історії. Флоренс Найтінгейл створила клятву, котру зачитують усі випускники медичних коледжів, інститутів. І там є фраза «допомагати лікареві», не підпорядковуватись, не слідувати всім його директивам, вказівкам, а, власне, допомагати. Тобто медична сестра та лікар працюють в команді.
Це такий ж самий міф, як і говорити про те, що автомобілем може керувати тільки мужчина. Дуже приємно, що з 2019 року внесли зміни до класифікатора посад, і тепер ми можемо прописувати в посадових інструкціях і в трудових книжках працівників не статус медична сестра, а медбрат, медичний брат. На жаль, в Україні дуже мала кількість медичних братів працює в лікувальних закладах. Хотілося б збільшити цю статистику, хотілося б, щоб, обираючи цю посаду, йшли працювати не тільки дівчата, тому що тут по специфіці відділень потрібно інколи силу, потрібно витривалість. Проводячи такі статистику навіть лікувальних закладів у Тернопільській області, немає жодного медбрата, який би працював в операційному відділенні. Я рахую, що це є відділення те, де саме потрібно медбратів, де довготривалі операції потребують витримки, потребують інколи фізичної сили, фізичного навантаження на працівника. У нашій лікарні працюють медбрати, але, на жаль, в нашому закладі їх не вистачає.
Станом на 2020 рік Всесвітня організація охорони здоров'я констатувала наступні дані. У Сполучених Штатах Америки 9% контингенту працівників серед медичних сестер становлять чоловіки. У Великій Британії ця цифра коливається в межах 9-10%. Що ж до Європи, тут різноманітне коливання від 5 до 9%. Однак найцікавіше те, що Україна, будучи географічним центром Європи, має показник лише 1%. І я зі своєї сторони, як директор навчального інституту медсестринства, а також Тернопільський національний медичний університет, всіляко популяризуємо дану професію, заохочуємо молодих юнаків, хлопців приєднуватись в лави наших здобувачів та здобувати ступінь як бакалавра медсестринства, так і магістра медсестринства. Наш інститут медсестринства пропонує третій рівень вищої освіти, ступінь доктора філософії з медсестринства для усіх тих, хто хоче розвивати себе як науковець.
На жаль, у нашому суспільстві спотворене бачення медичної сестри. Якраз багато хто рахує, що медична сестра – це дати таблетку, поставити крапельницю чи поміряти тиск. Але давайте уявимо, як би відбувався лікувальний процес без медичної сестри. Вона перебуває біля пацієнта цілодобово, медична сестра, яка бачить зміни у пацієнті, яка може відмітити реакцію на ті чи інші препарати. Обов'язки медичної сестри багатогранні. Насправді їх дуже важко прописати. І якщо взяти протоколи медичної сестри, стандарти сестринського догляду, це досить велика папка назбирається цих протоколів, і то й не одна. Це не поміряти тиск і це не поставити крапельницю, це набагато більше, набагато ширше. Кожне відділення має свою специфіку і свої функціональні обов'язки для кожної медичної сестри. Але зі свого власного досвіду я б хотіла, щоб наші медичні сестри збільшували свої повноваження, функціональні обов'язки на рівні європейських стандартів. Ми будемо прагнути цього, йти до цього і змінювати це.
Інколи подекуди навіть існують практики за кордоном, коли медична сестра має повноваження обстежити пацієнта, поставити діагноз і навіть призначити базове лікування. В Україні, звісно ж, ситуація дещо інша, однак запевняю вас, що випускники нашого університету, нашого закладу, маючи диплом бакалавра медсестринства, магістра медсестринства, володіють повним переліком як клінічних навиків, так і теоретичних знань, що допоможуть в майбутньому впевнено почувати себе фахівцем в системі охорони здоров'я, почувати себе тією людиною, котра знає, що потрібно сказати пацієнтові, що потрібно виконати, які маніпуляції, які методи обстеження потрібно застосувати в певному, в конкретному клінічному випадку та, власне, допомогти.
Медичним сестрам постійно потрібно навчатися, постійно підвищувати свої знання, кваліфікаційний рівень, прагнути до кращого та вищого. Окрім обов'язків, які має медична сестра, кожних 5 років проходити курси підвищення кваліфікації та кожних 5 років атестуватися. На мою думку, медична сестра має вчитися не кожних 5 років, а кожен день, кожен місяць, кожен рік підвищувати свої знання, свій рівень, свою кваліфікацію.
Надзвичайно пишаюсь нашими здобувачами освіти, мудрими, інтелігентними людьми, котрі вільно спілкуються іноземною мовою, котрі шукають стажування за кордоном не з метою виїзду за кордон, а з метою працювати в Україні і надавати високоякісну медичну допомогу нашому населенню.
Якщо колись стояло питання, чи потрібно медичній сестрі розвиватись, чи ні, чи достатньо тих знань, котрі вона вже досягнула, то станом на сьогодні це питання навіть не постає. Кожен молодий фахівець, кожна медична сестра, котра уже досягла певного рівня знань, невпинно прагне розвиватись.
Дорогі мої колеги, я вам бажаю легкої, успішної роботи, здійснення всіх мрій, побажань, кар'єрного зростання, теплоти в колективі, взаєморозуміння та поваги.
Дозвольте саме сьогодні привітати кожного з вас, кожного того, хто працює на цій ниві, кожного, хто причетний до медсестринства із цим днем. І нехай реалізуються всі професійні плани, нехай все вдається легко, і любов, котра проливається через вас до пацієнтів, допомагає вам творити добро далі.